Мега талановитий земляк Анатолій Аркадійович Горчинський. Для вас «На пероні». На пероні, на люднім пероні, де розлуки і зустрічі плачуть, хтось розсипав троянди червоні, і, здається, ніхто їх не бачить. А троянди, а троянди до людей пелюстками кричать: ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтать. В моїм серці чи біль, чи то смуток, не зустрічаєш мене ти сьогодні. Хтось дарує комусь поцілунок, а хтось топче троянди червоні. А троянди, а троянди до людей пелюстками кричать: ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтать. На пероні, на тихім пероні вже не чути далекого стуку. Хтось розсипав троянди червоні, чи то зустріч мою, чи розлуку. А троянди, а троянди до людей пелюстками кричать: ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтать. Не можна топтать.
Не можна топтать. Не можна топтать. Кавер-бенд «Лімон»! Ой, яке гарне дитя! Привіт! А то Жені. А ти знаєш, хто такий Женя? Євген, так? Хто це?
То ваш онук.
О, Боже. Дякую щиро. Дякую, мої дорогі. Боже.
Каблунам купити. На другий раз ще комусь подаруєш.
Ми знаємо, що наш чоловік зі Львова, тому львівська мозаїка, львівські традиції для вас.
Дякую, дякую. Все-таки повернулися в свої домівки. І ми нарешті отримали ту перемогу, яку ми чекаємо. Дякую вам!
Бажаємо міцного здоров'я вам, плідної праці і довгих років життя на землі.
Рубежівській громаді всім вітання! Дякую! Дмитру Касу вітання! Так, дійсно, дорогі мої, ви знаєте, за 30 років моєї діяльності я багато побачила сцен, але ця сцена найдорожча, вона найрідніша. Коли сьогодні я ступила на оці дощечки, на ці підмостки, я згадала, як я вперше виходила сюди. І нехай, може, я задовго говорю сьогодні, але дозвольте, тому що все-таки не часто ми зустрічаємося. Я хочу частіше, звичайно. Але, знаєте, я вийшла перший раз, співала пісню під вокально-інструментальний ансамбль, а то були взагалі діти, дитячий вокально-інструментальний ансамбль. Співаю, а коліна ось просто отак. От просто плаття, мені мама пошила плаття, красиве, голубе в горошок, а коліна трусяться так, що я не можу зупинитися. І це був мій перший ось такий виступ. Але кожен крок, кожна перемога, кожна поразка — це мій успіх на сцені. І це те, що зараз я з вами, мої дорогі.
І зараз пісня, з якої я розпочинала як вже професійна співачка. У 94-му році була написана пісня «Кав'ярня кохання». Олена Лайко, Олександр Бурміцький. «Кав'ярня кохання», Тернопіль! В кав'ярні гамір, суєта і дивний запах кави. Довкола столиків зручних компанії і пари. А я прийшла сюди сама, напевно, що востаннє, в кав'ярню наших зустрічей і нашого кохання. Кав'ярня кохання, кава й троянда, келих прозорий, яскраві вогні. Кав'ярні кохання, я не з тобою, ми розійшлись, ми розійшлися чомусь назавжди. В цей зал тісний ми вдвох прийшли, коли зустрілись вперше. Лунали тут слова твої, палкі слова й відверті. Та згасла зірка почуттів, надій, стремлінь, бажання. І ось сьогодні я сама в цій гавані кохання. Кав'ярня кохання, кава й троянда, келих прозорий, яскраві вогні. Кав'ярні кохання, я не з тобою, ми розійшлись, ми розійшлися чомусь назавжди. Тернопільська кава найсмачніша. Люди найкращі. Кав'ярня кохання, кава й троянда, келих Яскраві вогні, кав'ярні кохання, я не з тобою. Ми розійшлись, ми розійшлися чомусь назавжди. Ми розійшлись, ми розійшлися чомусь назавжди. А ось і вона. Ні, давайте ми почекаємо. Давайте з двох сторін. Я хочу представити вам автора моїх перших пісень, кращих пісень, наша тернополянка, яку всі знають, люблять. Жоден концерт не обходиться без того, щоб Олена писала сценарій і його вела. І це все кладеться на її плечі мудрої, талановитої письменниці, поетки і моєї прекрасної подруги. Вже 40 років. Уявляєте? Олена Лайко, ваші оплески! Я просто хочу сказати, знаєте, я хочу сказати, Оленочка, це тобі, виявляється, так. Я хочу сказати, знаєте, бережіть її, будь ласка. Правда. Бо заберу до Києва.
А ні.
І що ви без неї будете робити? Оплески Олені Лайко! Оленка, ти залишайся на сцені.
А я хочу сказати, пані Оксано, що в цьому залі дуже багато дівчат, ну і, напевно, хлопців, які пам'ятають вас в ті далекі роки. Такою ж красивою, такою ж співучою, такою ж талановитою. І ми дійсно щиро дякуємо вам. Дуже раді вас бачити в нашому Тернополі. Дякуємо за ваші щирі слова і бажаємо вам здоров'я, терпіння, а всім нам перемоги і миру.
Дякую щиро! Ну і ще трошечки почекайте, я оце вилиюся в своїх емоціях, тому що... Так, давай, давай, Лена, давай мої квіти. Давай, дякую. Нас з Оленкою об'єднує ще, знаєте що? Об'єднує наше дитинство, юність. Ми разом ходили до Зоринки. Ми У нас наші мами подруги. Ну, на жаль, моєї мами вже немає. Я дуже сумую, звичайно. Але є мама Оленкіна, Тамара Михайлівна. Я знаю, вона є в залі. Я хочу до неї підійти і подякувати за те, що вона народила таку талановиту донечку. Тамарочка Михайлівна, Боже, скількох я бачу і скількох я люблю. Дякую вам за вашу Оленку. Вона просто неоціненний скарб. Бережіть її! Люблю вас! І хочу огорнути вас своєю любов'ю. Хай гріє, оберігає. Люблю вас. Дякую. І для всіх мам, які присутні в цьому залі, а ви бачите, що у нас стоять прекрасні дітки. Хорова школа імені Ізидора Олексійовича Доскоча «Зоринка». І для вас музика Олега Макаревича, вірші Олени Лайко «Мамо». Із Києва чи Львова, Бордо чи Амстердама, з доріг далеких і чужих порогів ми їдемо у місто, де нас чекає мама. Ми знову повертаємось додому. Так часто не встигаємо сказати, що хотілось, бо час розлуки нас наздоганяє. В тих зустрічах коротких усе життя вмістилось, в якому мама завжди нас чекає. Будь здорова, мамо, будь щаслива, мамо, Найвірніший і найкращий друг. Не сумуй так, мамо, не тривожся, мамо, бо любов твоя рятує від розлук. Ти завжди зрозумієш, отримаєш поради, які б нас не спіткали буревії. Ти все на світі знаєш, ти серцем відчуваєш, що сповнене любові і надії.
Будь здорова, мамо, будь щаслива, мамо,
найвірніший і найкращий друг. Не сумуй так, мамо, не тривожся, мамо, бо любов твоя рятує від розлук. Будь здорова, мамо, будь щаслива, мамо, найвірніший і найкращий друг. Не сумуй так, мамо, не тривожся, мамо, бо любов твоя рятує від розлук. Браво, Зоринка!
Не сумуй так, мамо, не тривожся, мамо, бо любов твоя рятує від розлук.
Керівник хорової школи «Зоринка» Анжела Доскоч. Оплески цим талановитим дітям!
Ви знаєте, колись я теж була такою маленькою і закінчила, першою була випускницею хорової школи «Зоринка». Мене виплекав мій музичний тато Ізидор Олексійович Доскоч. Він дивиться на нас з небес, я впевнена, і радіє успіхам своєї першої учениці. Я дякую кожному, усім батькам, ті, хто розуміють талант своїх дітей.